Реалії сьогодення такі: люди вміють відпочивати, не вміють за собою прибирати. На місці відпочинку залишають все те, чим частували на пікніку. Найбільше порожніх пляшок з-під алкоголю. Відтак прибирають прибережну смугу Південного Бугу працівники управлінь та установ міста. За лічені хвилини мішки наповнюють побутовими відходами, працюють завзято, обстежують кожний метр землі.
Традиційно щороку до Дня міста здійснюється прибирання прибережних смуг. На сьогоднішній день вийшли працівники управління з питань екології і благоустрою і центр зайнятості.
Наталія Єфремова, головний спеціаліст управління екології та контролю за благоустроєм міста, котре дивується відсутністю культури у городян.
Пластикові стаканчики, обгортки від їжі знайшли місце з ампулами від дімедрола. Пусті пляшки, ну і то, що все, що лишається від віддиха на природі, тобто люди не виносять сміття за собою, а просто складають його, ну, вірніше, кидають його там, де відпочивали, не думаючи про те, що після них то так само можуть прийти люди, які захотять відпочити.
Крім працівників державних установ, долучилися до прибирання і небайдужі хмельничани.
Мені розказали, що буде така акція, друзі. Я як маю вільний час, прийду. Я тут раніше в пенсійному працював, то знаю, що тут прибирають, коротше, і от і прийшов теж.
Бракує, каже, лишень інвентарю. Рукавиці взяв із собою, мішок дали.
Да, допустим, до європейських паличок там з зажимчиками нам далеко, але з гвоздичком просто можна, тинць, і ту бутилочку не згинатися кожен раз, навіть старшим людям. Ладно, я скачу, пригаю, залажу туди-сюди. І не кожну бумажку, якою там всяке там робили, <laughs> не хочеться піднімати.
Ідучи берегом, ми натрапили на місце, облаштоване для проживання під відкритим небом. Матрац з ковдрами, мангал, коробки, навіть мотузка для сушіння одягу. Тут мешкає троє. Жінки відмовилися з нами спілкуватися. Чоловік був красномовним. Назвався Петром Васильчуком. Поряд дружина та знайома. Живуть на березі Південного Бугу усе літо. Міліція їх не чіпає, та й вони нікому не заважають. Пообіцяв, що свої так звані володіння приберуть. Це ви тут все літо?
Так, ми тут свою територію убираємо.
Ну, щось у вас не дуже чисто. Приберете?
Так, ми ще не перебрали.
Угу.
Тому що оце ми маємо здавати, то маємо здавати теж. Все, що стоїть.
Куди здавати?
Бутилки здаємо в одне місце, бумагу в друге місце. Ну, так і живемо.
Трійця не працює. Вночі збирають порожні пляшки, макулатуру. Подекуди вдається здати на 200 гривень. На виручені гроші купують харчі, цигарки та спиртне. Чоловік каже, житимуть на природі до зими, а там як життя покаже. Тим часом усі управління та відділи міської ради уже склали графіки прибирання території міста до свята.